Кожного дня у Харкові у всіх районах працюють комунальники, прибирають, лагодять, закривають та доглядають. Завдяки злагодженій роботі працівників служби небайдужих харків'ян у мегаполісі оперативно усувають наслідки обстрілів, а вулиці міста завжди у чистоті та порядку. Так от у Немишлянському районі співробітники Де Ес Ен Ес, волонтери та місцеві жителі розбирають завали після ранкового обстрілу житлового фонду. Водночас працівники шляхового господарства розчищають проїжджу частину. У Слобідському районі ліквідують наслідки ворожого обстрілу гуртожитку. Роботи тривають і у Салтівському районі. Фахівці комунального підприємства «Харківське ремонтно-будівельне підприємство» продовжують відновлювати житлові будинки, що пошкоджені внаслідок ворожого обстрілу. Ремонтують покрівлі та забивають вибиті вибуховою хвилею вікна. А бригади комунального підприємства «Харківспецбуд» закривають контури житлових будинків у Слобідському районі. Майстри щодня виконують понад двадцяти заявок. Це переважно закриття вікон, пошкоджених вибуховою хвилею, ремонт покрівель та дверей. Такі ж самі роботи тривають і у Холодногірському районі. Там з початку війни вже закрили майже чотири тисячі вікон, а також відновили чотири тисячі триста квадратних метрів покрівлі. І роботи продовжуються щодня. Більше того, працівники комунального підприємства «Харків-Благоустрій» проводять благоустрій у різних районах міста, наводять лад та прибирають у дворах житлових будинків. Вирішують і безпекові питання. Спільними зусиллями працівників кількох профільних комунальних підприємств було обладнано ще одне приміщення бомбосховища по вулиці Каштановій. Марія Соловйова та Андрій Пакулов. Харьковские известия.